Що таке список виборців? Це коли хтось приходить на дільницю, щоб проголосувати, і його там дивляться, чи він є в спеціальному списочку, по адресі, по, по паспорту і все таке. Там представник приходить в Ц В К, його садять за комп, на якому є ці списки виборців, і він щось на ньому має робити. При цьому йому заборонено копіювати, там, не знаю, що, друкувати, все на світі.
Без актуальних даних реєстру люди, які перебувають за кордоном, вони не зможуть проголосувати. І так само ті люди, які живуть, не можуть повернутися додому або не зможуть.
Там було багато різних історій, які потім дуже сильно впливали на якість. Того і зробили цей державний реєстр виборців. ОПОРА захоче провести аудит, і дадуть весь-весь-весь список виборців з усіма іменами. А потім, ну, росіяни там хакнуть опору і отримують адреси всіх людей. Це не хорошо.
Усім привіт! Ми знову на каналі «Говорить ОПОРА». І сьогодні в нашому подкасті ми спілкуватимемося з експертом з виборів громадянської мережі «ОПОРА» Юрою Лісовським про те, як обрати владу, як обирати владу після війни і яку роль в цьому відіграють списки та реєстр виборців. А з ними зараз, як ми бачимо, можуть бути проблеми на перших післявоєнних виборах. Привіт, Юр.
Здоров.
Ну що, поговоримо?
Да.
Власне, чому ми про це сьогодні говоримо? Я так розумію, що щось з реєстром не так.
Та чого з реєстром не так? Я думаю, що з реєстром все так. Ну, наскільки я знаю, він поки що виключений, щоб туди росіяни не запхали свої грязні ручки і нічого там не позбирали. А, але після війни ми будемо ним пользуватися. Але, мабуть, зараз треба швидко дуже розказати, що таке реєстр виборців і взагалі на що він треба.
Для чого він потрібен, да?
Да? Да. Давай цей з мохнатих двохтисячних почнемо. Да. Тоді в, там, в ранніх, середніх двохтисячних годах, коли були вибори, то як, як робили списки виборців? Що таке список виборців? Це коли хтось приходить на дільницю, щоб проголосувати, і його там дивляться, чи він є в спеціальному списочку, по адресі, по, по паспорту і все таке. І він там...
Ну, якщо тебе немає в списку виборців, то тобі просто не дадуть бю...
То ти не голосуєш.
тобі просто не дадуть бюлетень.
Да. От.
Це умова голосування.
Да. Це, по суті, одна з ключових речей, на яких тримається ця вся історія. І вони робились тоді як? Вони брали... Хто вони? Влада брала в кожному районі, в тих ще старих, недецентралізованих районах, такі спеціальні групи людей створювала, да, які ходили, брали там всякі домові книги, ще якісь там реєстри, і складали це все типу докупи руками.
І це докупи зводили.
Фактично складали руками. Да? І тут є велике питання до точності оцих е, списків, тому що люди працюють ручками, люди втомлюються, люди роблять помилки. Там великої комп'ютеризації тоді теж не було. От ці списки вони там потім ще подавали на обласний рівень, так появлялися списки обласні, обласні передавались, по-моєму, в Ц В К, і там воно якось оце все діло крутилося.
І в четвертому році це вилилося в те, що В тому числі з урахуванням мертвих душ в списках виборців, так?
Таке.
Бо відбулися фальсифікації.
Ну, фальсифікації були не тільки через мертвих душ, там було багато різних фальсифікацій у дві тисячі четвертому.
Ну, від... Відкріплені посвідчення, пам'ятаємо.
Да. От, ем, просто це не точні списки, і в тебе виходить, що там багато людей.
Але проблема була, ну, відсутність е, нормальної бази для формування списків призвело до того, що у нас були сфальсифіковані виборчі,
Да. Да. Саме так. Тоді було купа, купа різних історій. Да? Там студіків, ну, вибори, якщо були в жовтні, наприклад, то студіків просили а, активно ходити на дільниці і дивитися, чи вони є в списках, бо вони тільки приїхали там в своє місто, особливо, якщо це перший курс, там на, в гуртожитку тільки прописались, їх могли забути включити в цей список виборців, відповідно, вони не голосували. А, Боже, там, типу, ново, новоодружені, які там одружилися за два тижні до виборів чи за місяць до виборів, вже в прольоті були, да, бо фамілії поміняли. От, там було багато різних історій, які потім дуже сильно впливали на якість. Того і зробили цей державний реєстр виборців, який там а, збирає інформацію з різних а, реєстрів або від різних суб'єктів, да, там, наприклад, від відділень юстиції, від...
які зобов'язані передавати цю інформацію.
Да, да, опрацьовує більш чи менш автоматизовано цю всю річ, видаляє так звані кратні включення, тобто там, якщо людина одна знаходиться там по двох адресах або ще щось таке. І от так ці списки е, поліпшились. Я думаю, вони значно поліпшились.
Зрозуміло. Ну, от все-таки історія виникнення і необхідність, це, ну, важливо. Власне, ми зробили крок вперед, але сьогодні, знову ж таки, повертаючись до ключової проблеми, в країні війна, є значна частина населення вимушено були шукати прихисток в інших регіонах країни або ж за кордоном.
Угу.
І це все знову повертає нас до питання до актуалізації даних реєстру виборців, на основі чого формуються списки виборців. Бо без актуальних даних реєстру люди, які перебувають за кордоном, вони не зможуть проголосувати. І так само ті люди, які живуть, не можуть повернутися додому або не зможуть. Тобто війна ще не закінчилася, на жаль, і ми ще не знаємо, скільки вона триватиме, які наслідки будуть вже, який буде підсумок в кінці.
Ну да. В якийсь момент е, Це Ве Ка включить державний реєстр виборців, і потім треба буде всі ці дані за скільки вже більш ніж півтора року просто взяти і актуалізувати. І це має бути велика робота, це багато роботи дуже. От, і ручної, в тому числі, роботи.
Ну, до речі, сьогодні вже е, говорять про, ну, мінімум півроку, і чим довше триває війна, якщо реєстр е, не вмикаємо, то потрібно ще буде більше часу.
Мінімум півроку. Угу. Угу. Ну так, да, воно там накопичується, дані накопичуються, накопичуються, і їх треба довше буде працювати. Ну, от, да, півроку це виглядає досить реалістично.
І ми, ми ще не говоримо, це ж не просто дані, а дані постійно змінюються, там, перейменування вулиць, перейменування міст.
Да, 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 да.
Um, власне, з цим є і, і велика проблема реєстру. Да? Після того, як вони актуалізують ці дані, треба зробити одну велику і страшну процедуру, яка називається незалежний аудит Державного реєстру виборців. Тобто треба перевірити, чи інформація, яку туди навносили, відповідає дійсності. Тобто, грубо кажучи, чи за цією адресою проживає Павло Романюк, чи не проживає Павло Романюк.
Ну, а, а хто, як його, хто його має робити? Давай з цього почнемо.
Ну, є різні варіанти. Да? Один з варіантів це, ну, тобто в законі про державний реєстр написано, що партії і хто там кандидати, да, здійснюють публічний контроль, тобто вони мають це робити.
Так, партії, кандидати.
Але в них інструментарій екстремально обмежений зараз. Я б сказав, що при цьому зараз це неможливо, навіть в мирний час. Бо що, що відбувається, там представник приходить в Ц В К, його садять за комп, на якому є ці списки виборців, і він щось на ньому має робити. При цьому йому заборонено копіювати, там, не знаю, що, друкувати, все на світі. Тобто йому можна просто дивитися на цю всю інформацію. А, і по факту це, ну, ознайомлення зі списком виборців, а не публічний контроль. І ще є громадські організації, от, ну, я думаю, що ОПОРА може зробити теж незалежний аудит. Може, ще хтось хоче, типу, ну, як це, без монополії є тут.
То це має бути декілька аудитів? Чи має паралельні аудити?
Ну, це може бути Ікс аудитів, це має бути стала можливість для проведення аудиту в будь-який час. От, тому що Державний реєстр виборців ніколи не мав жодного аудиту на точність цього, ну, своїх даних. Ніхто ніколи цього не робив. Ми всі кажемо, що Державний реєстр класний. Я думаю, він значно краще, ніж ті списки, які там робили в дві тисячі сьомому році чи там ще раніше.
А в будь-якому разі це, це питання довіри.
Але, да, типу, наскільки він точний, ми не знаємо.
Це питання довіри.
Да, зараз це просто ми всі віримо в те, що він хороший, але ми не знаємо, наскільки, наскільки він хороший. От, а після того, як оцей весь, оці всі переміщення людей масові, як ти говорив, відбуваються, типу, ну, це може бути ще складніше. Тому я за те, щоб нам зробити аудит.
Ти знаєш, от зрозуміло, політичні гравці, так, які беруть участь у виборах, громадянське суспільство, яке спостерігає за виборчими процесами.
Угу. Угу.
Це суб'єкти. Хто здійснює аудит? Хто має цю експертизу у цій сфері, це зрозуміло. Але мене цікавить, коли має бути здійснений такий аудит?
Ну, коли нам скажуть, що реєстр готовий і все можна робити по ньому вибори, тоді треба і робити аудит. Але там ще треба, я так розумію,
Чи можна це робити до завершення війни,
до завершення війни. Так реєстр закритий, як його робити?
якщо його відкриють?
До завершення війни. Ну, диви, що таке завершення?
До стабілізації ситуації, наприклад, якоїсь.
Ну, стабілізація ситуації. Ну,
Поки йдуть бойові дії, добре, активні бойові дії.
ну, ну, тобто, якщо реєстр буде там максимально захищений і все таке, то теоретично да. Але там появляється багато питань. Як саме має виглядати цей аудит? Да? Це те, про що я якраз і хотів сказати, що в нас є велике питання з тим, що, перше, цієї процедури ніде немає, нормально прописаної. Даних ніде не описано, які мають бути під це доступні, там, не знаю, всім на світі чи не всім вже по якимсь критеріям.
От, і відповідно, від цього всього ми відштовхуємося в питаннях, да? Тому що, якщо, грубо кажучи, е, ОПОРА захоче провести аудит, і дадуть весь-весь-весь список виборців з усіма іменами, а потім, ну, росіяни там хакнуть опору і отримують адреси всіх людей.
Ну, Юр, добре, а є ж досвід уже.
Це не хорошо.
Вже тут ми ж не, не унікальна країна, тобто в світі вже проводились такі аудити.
Так. Угу.
Ну от що досвід про це говорить? Як проводили аудити, ну, та після війни, неважливо.
Під час бойових дій? Так нормально проводили. Ну, тобто це...
Які, які є способи проведення аудиту, якщо так?
А, максимально простий базовий спосіб проведення аудиту – це коли е, держава публікує в якийсь спосіб реєстр виборців, да? І хтось до нього отримує доступ і, власне, ходить по, по хатах і перевіряє, е, чи там є ці люди. Все. Тут є...
Це як, це як перепис населення
Це як перепис населення, да, тільки в меншому масштабі.
з вибіркою.
Да. Тут є питання до того, що я, наприклад, не дуже хочу, щоб моя, там, моє прізвище, ім'я по батькові, всі дані світилися в відкритому доступі, і в людей теж такі питання, напевно, є. Того, напевно, мають бути там якісь вимоги до таких організацій, да, що там вони мають забезпечувати захист персональних даних, причому не такий, як з нас зараз є формальний, а реальний. В них має бути спроможність взагалі це зробити, тому що це, ну, блін, не, не п'ять копійок коштує навіть по грошах таке зробити. От, і по часу, і по людях, ну, і потім, щоб цей результат, щоб цьому результату взагалі довіряв хоч хтось, а не просто, типу, взяти, щоб дані отримати. От, тому може бути якась деперсоніфікована інформація надана для такого аудиту. Це теж варіант.
Ну, але це значний ресурс, навіть якщо ми говоримо про вибірку, ну от я просто відразу моделюю ситуацію, що для цього потрібно, для цього потрібні люди, тобто, да, це менший масштаб, але а, потрібно витрачати буде кошти, і я, наприклад, не переконаний, що навіть чи всі громадянські організації зможуть знайти на це реально матеріальний, в першу чергу, ресурс, матеріальний і людський ресурс.
Да. Так. Mm.
Бо е, з огляду на те, як організовуються спостережницькі кампанії, тобто це, це потрібно мати не те, що сотні, а тисячі, можливо, людей, ну, можливо, в цьому масштабі, звичайно, менше.
Можливо, тисячі людей. Ну, блін, ми ж це робили, наприклад.
Да? Ну, тобто, я про те, що не усі дійсно потрібно о, будувати певні вимоги до тих громадських організацій, і для політичних партій так само потрібно.
Робили. Не треба? Угу.
Потрібно будувати вимоги, конкретні право гри, за яких умов це можливо. А, а інший варіант. Ну, добре. Один варіант ми розглянули, спосіб, форму, спосіб верифікації цих списків, так званого аудиту.
Ну, інший варіант, можна ще постфактум це зробити. Ну, тобто, вибори спочатку відбудуться, да? Потім хтось піде в архіви, знайде списки з дільниць, зробить з них вибірку і піде по домам.
І представ, якщо ми переконаємося, що, наприклад, верифікованість там з цих реєстру там відповідає на п'ятдесят відсотків чи на шістдесят відсотків у зв'язку з масовим перевіркою.
Угу. Так. Ага. Клас.
Яка буде довіра до виборів?
Клас. Скандал? Ну, тоді це це буде.
Тобто це, це наслідки можуть бути реально делегітимація результату виборів.
Да, да, люди можуть сказати, що...
І ми, і ми отримаємо нелегітимні. Тому так, в мирний час, оцей поствиборчий період проводити такий аудит, це, не, це також варіант.
Угу.
Але коли ми говоримо, що однією з базових речей для збереження державності це легітимні органи влади.
Угу. Да. Ну, люди мають довіряти виборам. Да? Вибори ґрунтуються,
Тому коли, мабуть, до, до виборів.
мабуть, до. Да. Ну, але це теж час
Да, чи це, чи це буде там після е, завершення е, війни, чи це буде десь там на межі, е, тобто це вже питання інше, коли е, Центральна виборча комісія спроможна буде відкрити е, реєстр і
уточнення. Ну, да, слухай, це робиться чітко після того, як реєстр буде уточнений, оновлений і все таке. Після цього треба ще час. І там треба насправді, ну, да, нам ще треба під це закон змінити, да, бо зараз закон не дозволяє таке робити.
для, для, для дискусії, тобто потрібно ж законодавчу базу передбачити якусь.
От, і відповідні процедури прописати, і, навірно, Ц В К треба там підготуватися по даних е, теж якийсь час. А потім ще треба взяти і, і зробити цей аудит. І це теж не тиждень буде робитися, а місяць, а може й два. Бо це реально багато роботи, щоб всіх послати по всіх адресах, потім зібрати цю інформацію.
Ну, і дивись, послати по всіх адресах. Це в Україні. А за кордоном, якщо ми рахуємо, ну, якщо це мільйони, мільйони виборців за кордоном, ми ж їх таким способом не верифікуємо.
Так. Ну. Ні, за кордоном взагалі не ясно, що робити зі списками виборців. Да? Там зараз один з варіантів – це щоб всі люди там якось зареєструвались.
Ну, ну, реєструвалися, але за, все рівно це ж обов'язок чи добровільний, чи право.
Да?
Якщо це право на реєстрацію, то за бажанням не реєструються, да.
Ну, не хочуть, хай не реєструються. Ну, потім не будуть голосувати.
Але люди, да, дійсно не будуть голосувати, і це також проблема. Більше того, по факту, от зараз оці дослідження, які ми проводимо, верифікуємо кількість українців за кордоном, ну, держава не володіє і не може володіти повною такою картинкою, ситуацією по тим людям, які отримали, наприклад, тимчасовий захист в Європейському Союзі. Ну, ми не знаємо, де вони перебувають, хто перебувають. Консульський, об... консульський облік наразі не обов'язковий. Все. А, а на сьогодні включаються до списків виборців і, власне, оновлюються дані реєстру на базі інформації по консульському обліку, тобто від Міністерства закордонних справ.
Ну, і там же ще ж мобільність людей значно вища, ніж тут. Да? Сьогодні він знімає цю квартиру, завтра у нього кончились гроші і поїхав.
Да, да, да.
Ще кудись.
От. Ну, дякую, Юр, за, за розмову.
І вам дякую.
Сьогодні ми говорили про те, як обирати владу після війни, для чого потрібні списки та реєстри виборців, які виклики та проблеми пов'язані з війною та що потрібно робити у поствоєнний період, зокрема і про аудит Державного реєстру виборців. Дякую за перегляди і до наступних зустрічей.